І сьогодні в нас діти гості незвичайні. Сьогодні ті, які справді бачили і бачитимуть ще на власні очі все те, що відбувається на сході нашої України.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати.
Війна <clears throat> – це не лише бойові дії. Насамперед, війна – це екстремальний побут. Якщо ви вмієте прості робити речі, збити просте ліжко якесь, працювати з перфоратором, з шуруповертом, що дуже, ну, пришвидшує, забивати цвяхи, там, збивати якісь прості речі, то ви е, зможете собі організувати цей побут, ви будете е, жити краще, ви будете відпочивати, ви будете більш зосереджені, у вас буде більше сили для бою. Все, що ви тренуєте свою голову, е, чим ви тренуєте свою голову, свою логіку, свої знання ви накопичуєте, все це полегшить вам подальше життя. І це потрібно, не дивлячись на те, як, ну, що воно нудно і може є інші цікаві речі, але все, що у вас в голові, в голові буде, це ваше багатство, яке полегшить ваше життя в подальшому.
Гуманітарну допомогу до, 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 допомогу частіше чи рідше? Рідше?
Завдяки волонтерам наш батальйон тільки і забезпечений. Фактически это вы уже, я вряд ли застану какую-то нормальную жизнь, если нам даже удастся вот это вот все сделать в какое-то короткое время, я вряд ли увижу уже. Это вы уже будете э, эту жизнь организовывать и как-то делать, чтобы Украина была нормальной страной. Вот, ну, заканчивать. Скажем так, мы начали, может быть, этот процесс, вы уже будете заканчивать.
Мне хочется искренне верить в то, что вы, видя это все и с печалью осознавать то, что ваше детство проходит в таких условиях. Слава Богу, что война далеко, но на самом деле она рядом. шестьсот-восемьсот километров в расстояниях э, не так-то уж и много. А самое страшное то, что она происходит на территории нашей с вами страны. Поэтому мы со своей стороны постараемся сделать все то, чтобы закончить ее как можно быстрее. А на ваши хрупкие плечи, но которые в будущем станут сильными и могучими, мы хотим возложить уже строительство нашего государства, чтобы, может быть, наша старость прошла достойно.
А ваша молодость прошла счастливо.
Пам'ятайте, що ми з вами. Пам'ятайте, що ми постійно підтримуємо і думаємо про вас, бо я теж мати, і в мене теж син, і я дуже хочу, щоб ця війна якомога швидше закінчилася. І ми поставили крапку, велику крапку на тому всьому.
Повстань же в бою не відступай, а ворог атакує і преться щосил.
Напад вже.